Всім привіт, це IronRabbit, і ми знімаємо Майнкрафт, і ми виживаємо в плоскому світі. Будь ласка, дерево. Есть дерево! Так, сразу х- прям хорошо так пішло. Та ёлки-палки. Ну ладно, давайте та. Так, сразу забираємо. Так, ну, у нас сразу есть дерево. Так, виживаємо в плоскому світі. Я, походу, у нас не получится так хорошо прям прожить. Ну, начальний сундучок треба ж. Типа, надо ж якось вижити. Так, що, що це, що це? Насіння буряка. Так, хорошо. О, кактус. А, піску нема ж, точно. Так, окей. Ну, яблучко і коричневий гриб. Так, окей. Так, іди сюди. І факела забираємо теж. Треба. Так, ну, в принципі, я не знаю, де обоснуватися. Стоп, а як я буду жарить пищу? Эй, чел, уйди. А, стоп. Ух, ё-моё! Ну ладно, треба хоча б кровать спочатку зробити. А там вже якось розберусь з їдою, бо я сам не знаю толком. Я не знаю, як я буду виживати в цьому плоскому світі. Я просто не знаю. За- Зачем я вбиваю їх? Все одно мене. Ай! Уйди. Я не знаю, як я буду виживати. Я не знаю. Я не знаю. Я... Тут даже немає камня. Камінь. Будь ласка, люди, допоможіть мені. М, Я просто м- хо- хочу зайти в креатив і хоча б взяти воду і лаву. Хоча б то. Хоча б то. Я не знаю, як виживати. Стоп, а де? Откуда я воду возьму? Ух, ёлки-палки. Сразу проблемы.
Ладно, погнали, просто прямо. Я не знаю, як я буду виживати. Я просто не знаю. Ні, от давайте ваші догадки, як я буду. Я, бо я хочу зайти в креатив і взяти вже воду і цю лаву. Я то вмію це безконечно робити. Не, ну реально тут вообще я не знаю, як выжить. Я не знаю. Так, ну ладно. Я же головний клас. У мене, короче, стоїть складність на, на нормальній, наче. Ну, просто я тут фізично не виживу ніяк. Ні. Мені же тут нічого не поможе. Що я можу з- Ой, точно. Мені треба кровать. Я не знаю, як я буду виживати. Ну, боже мій, зачем я це зробив? Я просто вирішив для вас рубрику зробити. Просто виживання в пласкому світі. Я не знаю, зачем я це зробив. Я думав, що будемо обично виживати, а це де. О, свинка. А, вона ж на потейто реагує. Ладно, погнали. Пока, дружище. Я, я тебе не забуду. М, Какое вкусное сало. Ну ладно, я пішов. Сонце хоч сідає? Да, сі... Сідає. Офигеть, вот это я буду выживать. Просто класс. Даже не знаю, як я буду выживать. Можно на тебе поездить. Ч-ч-ч, давай. Ну ладно. Як хочеш. Я не знаю, я просто не знаю. Я, походу, из креатива реально возьму лаву и воду. Ну, я ты, Просто давайте мені объяснение, як я буду виживати. Я тут помру. Тільки може. А, кстати, може бесконечный источник делать? Та блін, я. А, точно, в мене ж немає желіза. Немає желіза. Просто. Стоп. Ребят. Ребята, ой, капець, ой, капець. Оце в мене буде. Ну, ладно, давайте якось будемо виживати. Я даже не знаю, я... А, мені же надо строить хату. Стоп, а де мої факели? Смолокоски. Чего? Тепер я понимаю ніч під зем... під землею. Я знаю тепер, що це таке. Я знаю. Де земля? Прийдеться. На-на-на-на-най-най-най-най-най. На-на-на-на-най-най-най-най. Та ёлки-палки, скільки треба копати? Конечно, мені же желательно готовиться быстріше якось, бо я щось вообще медленно. Та ёлки-палки, скільки? Ой. Щось перекопав я. Тепер я понимаю першу ніч настоящих май... майнкрафтерів. Тепер я знаю, що це таке. Рию якесь гімно просто. Якесь. Ой. А що, щас не ніч?
Я не знаю, що робити. Ну, подивіться, ну. Да, но проблема в том, що я не можу пожарити їх, а я не уверен, що я нормально можу їсти. Ну, давайте сейчас проверим. Отравление не получу? Нет. А, можно. Можно и... Хм. А у мене є... А давайте даже не буду заходить в креатив. Не, реально не буду заходить. Так, все. Спать. На-на-на-на-най-най. Буду зараз перший день в плоскому світі. Зато перший день прожив. І так нормально, да? Я ж думаю, що нормально, бо я думав, що я все. Ну, може. Я думав, що і вообще можна померти від цього отравлення. Ну, боже, все, забув я слово і забудьте, що я говорив. Просто забув. О, бачу світ. Ух, яке гімно получилось. О, стоп, а куди я пішов? Сонце так піднімається, значить, воно так, я біг от туди. Бачите, який я розумний? Я все знаю, я все знаю, поняли? Так що не обзивайтесь. Може, давайте будемо тут вообще же строїтися. Бо все одно, яка разниця, куди я буду ходити? Ну, спочатку їжі більше мені треба. А потім вже там проживати, не проживати, вже як. Ух, я зачем я трачу, кстати? Так, давайте лучше опыт соберемо. Ще опыт. Туда. Так, давайте трошки отойдемо от, от того гімна. Просто воно буде мішати де моїм лісом. Ну, просто реально, <laughs> я не знаю. А ну, мені даже интересно просто прокопатися вниз. Бедрок. Бедрок. Ех, вообще капець. Не життя, а рай, просто.
Не життя, а рай. Я вам говорю, не життя, а рай. Просто ви бачите, який я щасливий. Прям пригаю від радості. Бачите, який? Прям пригаю. Ну ладно, давайте далі виживати. А ну іди сюди, я тебе щас заб'ю руками своїми. Іди сюди, гамно ти зелений, іди сюди. Ай! Та біжи. Мене збив какая-то слизь. Клас. I love it. От того гімна вже відійшли. Ну, думаю, що буду вже тут. Так. Все, будемо жити тут тепер. Так, це мені поки не треба. І сюди. Раз. Два. Три. І чотири. Вообще я говно понасаживав тут. Ну ладно. Так, тепер риємо. Нам треба дім якийсь, хоч якийсь просто. На дім вже треба. Будемо саму банальну хатку робити. Із цієї грязі. Ну, глини чи що це. Ну, землі, коротше. Типа я нуб. Нубік. Чисто нубік. В плоскому світі. От зараз мені сюди запиліть оцього, як його, цунамі, просто із кріпера, із чогось небудь. Просто сюди, давай, запилюй. А, точно ж. Блін, а я то говно бачу все равно. От блін. Ну, ладно. Так, це я так зроблю. Стоп. Стоп, стоп, стоп. Стоп, а як я получу камінь? У мене просто факели, я то понимаю, но... Стоп. Не, прийдеться все, все одно зайти в креатив. Вибачте, я воспользуюсь креативом. Просто я понимаю, що це нереально вижити. Ой-ой-ой, зачем я на це согласився? Ну, капець. Тепер страдать мені треба.
Ой. Не, ну правда, я рішив для вас контент, значить, зробити, а ви не ставите лайки мені. І що, мені це закидать? Зайду в кре... Ні, реально, зайду в креатив. Просто камінь мені все вирішує. Він мені і пічку зробить, і все. Ну, коротше, камінь — це золото. Повірте на слово мені. От коли ви зайшли в плоский мир і почали виживати без камня і пічки, вам, ви б сказали: "Та ну, це невозможно". Просто вам треба факели зробити, ну, більше, щоб освітити ділянку, ну, все таке. Коротше, камінь пригодиться. Ви знаєте це. Запоминайте мої слова, а коли не запомнили, тоді записуйте. Ех, сама банальна хатка. Ну, кстати, да. Ой. Все. Зробив. Ну, ладно, давайте зараз зайдемо в креатив. Візьмемо то, що я хочу. Бо я не знаю, чи я буду виживати. Так, де там відро лави і відро води. Да. Надіюсь, що я це помню. Бо коли я забуду, тоді я вообще просто гениальный человек. Раз, значить, два, три, четыре, пять. Так. Если я помню, значит, сюда лава, а сюда. О, все, получилось. Я гениальный человек. Добре, що я помню. Бо коли б я не помнив, тоді я просто був самим легендарним челом, який самого елементарного забув. Не, ну реально. Я просто, ну, такого не робив, я завжди в креативі гуляв там. Так, це наш вічний камінь тепер. Надіюсь, що обсидіан не буде. Бо я вообще <laughs> прийдеться все перестраювати. Ну ладно, перша хатинка моя. Вона із гімна і палок состоїть. В прямому сенсі.
І сюди кроватку. Так, сразу один блок возьмемо. Стоп, а верстак. Фух, я же думав, що я потеряв верстак. Так. Може, що, хоч щось виросло. Ні. Ну, блін. Як я його ж ненавижу. Стоп. О! Так я знав, що ти криса. Та ну боже, уйди. Чел. Зачем я це зробив? Та ну ёлки-палки. Отвратительно чавкаешь. Ребятки, який я ж щасливий. Ну, все. Перша ніч закінчена. Ой, яка перша? Вже друга ніч. Живемо. Все погано у нас. Жру сире м'ясо. І я ще говорю, що все хорошо. Я просто лучший. Просто лучший. Бі-бі-бі-бі-бі. Бі-бі-бі-бі-бі. А, все, день, день. Ой-ой-ой. Фу-фу-фу. Так, ви це не чули. Так. Добуваємо камінь. Я дебіл. Я забув. Я забув саме елементарне. Треба його було сюди аж зробити. Я дебіл. Та що це? Ну і вибачте, що я такий незнавець в Майнкрафті. Ну я просто вже забув, як це все робиться. Блін. Та ёлки-палки.
Ні, я правда все забув. Вибачайте мене. Так, це тоді відро сюди. І беремо нове. Я забув. А ну, перевіряємо. Во, все, я ге- гениальный человек. Наконец-таки я вспомнив. А, я поняв, в чем сенс. Так, міняємо. Ні, ну реально, вибачайте, бо я саме елементарне забув. Ну, я просто забув, як це все робиться. Ну, повірте мені. Я дебіл. Я просто злый, ну что это такое? Вот зачем? Так, быстро. Ну и мудак. Не прыгай. Ну какой же я дебил. Вот. Все, я гениальный человек. В какой я это раз говорю? Я даже не знаю, с кем я говорю. Бо я в какой-то жопе мира нахожусь. Ну что это такое? Перші проблеми у мене же є на голову. Та ти мудак. Я із-за тебе. Все. Молодець, один же згорів. Ай! О! Ой!
О, дерево виросло. Мене тільки що вигнали з мого дому. Реально. Він не хоче в мій дім зайти? Ні. Ну ви подивіться на цього хайпажора. Я построїв собі дом. А цей. О, камінь забув забрати. Число тринадцять ще добув камня. Ну просто клас. О, три? Ух, і яка армія. Ну все, дальше, ребята, можете отдыхать. Пока. Сразу пічку робимо. І сюди. І наконец-таки я можу зробити собі м'яско. Наконец-таки м'яско. Саме вкусне і українське м'ясо. Іди сюди. Упсики. Один же згорів. Давай, чел. Боже, який же ти немощний. Я даже його ставлю. Іди. Які же ви два ні... Ти його вбив? І ти його вбив. А ти, я не знаю, хто ти вообще. Я не знаю, хто ви такі, ребят. Так, давайте лучше на дерево залізем. Я так чувствую, що не доживу. Так, ну добре, будемо закінчити цей відос. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки і підписуйтесь, не прощатись. І ми виживали в цьому плоскому світі. Добре, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. А з вами прощатись. Всім па-па!